На одному з провідних підприємств Чернігівщини, яке орієнтовано на експорт, "Вимал" поки міжсезоння. Крохмальний завод чекає на новий сезон. Минулий був важким, перш за все через наслідки облоги і обстрілів Чернігова.
Підприємство було на лінії вогню, тобто ви коли заїжджали, я думаю, ви бачили тут, ну ви бачили, да, те, що мали побачити. Те саме і коли у нас була там активні бойові дії, коли проходили тут, то стояли якраз, все пролітало через нас, наші хлопці тут були, ну і ми постраждали. Тобто, знов-таки, як ви бачили, ми відновилися в рамках таких, як, як можна сказати, відновитися.
Однак, попри великі проблеми, "Вимал" завершив минулий сезон на мажорній ноті. Вдалося навіть наростити експорт, а перша продукція поїхала за кордон у перші дні після вигнання окупантів.
Перша продукція, яка поїхала на експорт, була в квітні у нас уже. Уже в квітні поїхала продукція, це було, був напрямок європейський, це була Румунія, якщо мені не помиляє, не, не зраджує пам'ять. А, і далі, далі ми починали, і минулого року ми експортували до Південної Африки, і до навіть там Перу, також якби були, були відправки в ці країни. І ми збільшили свою частку експорту минулого року, там майже до шістдесяти відсотків у нас було продукції продано на експорт.
Про перспективи нового сезону керівник говорить з обережністю. Багато викликів через війну постало перед всім українським бізнесом. Це і проблеми з логістикою, і невизначеність з політикою Є С, і, як це не дивно, брак картоплі.
Яка буде політика Європейського Союзу, наразі ніхто не знає. Будемо дуже сильно сподіватися і робити всіх заходів для того, щоб все-таки нам залишили можливість експортувати, або хоча б залишили можливість транзиту, тому що були вже в цьому році випадку, коли ми навіть не могли транзитом завозити свою продукцію. Взагалі, тобто були товарні групи, навіть ті, які продукти переробки овочів, кордон лишився виключно один. Тобто, якщо раніше у нас були, як би там не було, були експортні у нас поставки там і через порти вони йшли, через Білорусь вони йшли. Наразі ці кордони вони повністю відрізані, їх немає. Залишився тільки у нас європейські кордони. Картоплю садять, треба розуміти. Знов таки, не в тих об'ємах, які це було минулі роки. Тому що значно зменшились площі, значно зменшились можливості для аграріїв. Картопля – це продукція з високою собівартістю. Тобто вона дорожча в обробітку, вона дорожча в посадці, в усьому. Тобто технологічний процес картоплі вирощування, він дорожчий, ніж там зернових культур.
Важливим досягненням підприємства таки є збережений колектив. Робити релокацію чернігівське підприємство не планує, а тому намагатиметься далі витримати всі труднощі і чекати на перемогу.